Нова пошта першою після Збройних сил України заходить на деокуповані території, але для початку ми отримуємо дозвіл перепустки від Збройних сил України та дозвіл від Де Ес Ен Ес. Оскільки деякі території ще небезпечні, ми формуємо команду та узгоджуємо маршрут, згідно яким будемо рухатись. Після початку повномасштабного вторгнення деякі українці ховались за кордоном, поїхали, і вони скаржилися в соцмережах, що їм не вистачає нової пошти, вони хочуть швидкісну доставку, тому в квітні дві тисячі двадцять другого року прийняли рішення відкривати відділення у Європі. Перше відділення відкрилось в Польщі в жовтні дві тисячі двадцять другого року. На даний момент ми вже відправили більше тисячі, більше мільйона відправок між Європою та Україною. Після підриву Каховської ГЕС ми запровадили безкоштовну доставку гуманітарної допомоги. В цьому нам допомогла благодійний фонд «Онуки». За чотири дні ми доставили вісімдесят фур допомоги, півтори тисячі тонн. Були речі, продукти харчування, допомога нашим українцям. Благодійний фонд «Онуки» це все розсортували та вручили людям. З дві тисячі чотирнадцятого року у нас діє безкоштовна доставка для військових через благодійні фонди. Їх зараз у нас в базі понад тисяча шістсот п'ятдесят. Ви можете відправити, в них є свої промокоди. Вони звітуються перед нашою компанією і ми їм даємо потім нові промокоди. Також ви можете на нашому сайті гуманітарної пошти оформити заявку, вказати габарити відправлення та тип відправлення, і вам нова пошта на протязі декількох днів надасть промокод на безкоштовну доставку.
Особисто сюди приїхала дев'ятнадцятого квітня. І це був жах. У нашу будівлю попала ракета, але вона не взірвалася. І вся будівля була, всі вікна повилітали, було проникнення у відділення е, якихось людей непонятних, повзламували двері, е, повскривали всі почтові відправлення, які були. Це був жах. Дворник тут ще в нас є, тут хороший дуже дворник наш, який тут прибирає біля пошти. І ми з ним удвох вигрібали оце все. Виносили побите скло, прибирали всі відправлення. Які відправлення були цілі, ми запаковували. Старалися, щоб людям було добре. І сімнадцятого травня Е, З колективом я підтримувала зв'язок, всі повернулися. сімнадцятого травня відділення наше відкрилося і повернулися всі мої співробітники. Душа у всіх боліла за відділення, і ми почали працювати. двадцять третього травня у нас на відділенні була, було спецпогашення другої марки «Руський корабль ІД». Нам прислали дуже багато марок. Ми продавали, всі, всі вікна продавали, і ну, попит був, звичайно, дуже великий. У нас дуже багато з нашого міста Ірпіня є людей, які за кордон виїхали з дітками. І Укрпошта дуже часто робить знижки на відправку посилок за кордон. На даний час наша, у нас є оператор Світлана Гоноровська, Світлана Іванівна, яка донатить на Зе Се У. Вона в'яже носки і відсилає хлопцям на передову, щоб їм було тепло.